Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри, другий день тридневного пасхального тридення, в якому ми зосереджені на терпіннях, на страстях нашого Спасителя Ісуса Христа. Вчора, дорогі браття і сестри, ми застановлялися над тим, як Ісус Христос, який на Тайній вечері зібрав своїх учнів, як добрий люблячий батько, як добрий пастир, просить їх, хай любов моя буде між вами. Бо як ви будете мати в собі любов, світ побачить, що ви є моїми учнями. Ми бачили, дорогі браття і сестри, вчора в наших розважаннях про ту велику духовну боротьбу нашого Спасителя Ісуса Христа і апостолів. В Гетсиманії Ісус Христос буде приймати останнє рішення. Та як Марія, та як Адам і Єва, так зрешті, як кожен із нас в своєму житті має прийняти рішення, так чи ні. Та як Марія в день Благовіщення відповіла Отцю Небесному, так, оце я слуга Господня, хай мені станеться по слову Твоєму. І там в Гетсиманії, заливаючись кровавим потом, наш Спаситель приймає рішуче рішення, а саме остаточне рішення – взяти цю чашу і йти за Христом. Ніколи учні не бачили Ісуса такого сумного, такого стривоженого, такого повного смутку і печалі. І Він сам їм признається, не стидається цього. Тривожна, сумна душа моя аж до смерти. Дорогі браття і сестри, ми вчора розважали, як є важливо в нашому житті, а саме молитва. Молитва. І тут можемо часто сказати, а яка вартість молитви Ісуса Христа?
Він тричі звертається: «Аве, Отче». Ми розважали над тим словом вчора «Аве», що жиди не вживали цього слова, бо то в тому слові криється така близькість, фамільярність. Але Ісус Христос каже: Отченьку, татусю, якщо можливо, хай мимо мене пройде ця чаша болів і терпінь. Отець каже: ні. Маєш її випити до кінця. Маєш взяти ту чашу. І скаже, то що з того? Що з того, що Христос молився? Що з того, що лице, обличчя Його є покрите кровавим потом? Його молитва не вислухана. Він просить, хай мимо мене пройде ця чаша. А отець каже, ні, маєш пити цю чашу до кінця. Не раз ви чуєте в своїх родинах: мамо, бабцю, що з того, що ти ходиш до церкви, молишся, постиш, жертвуєш, що з того? Хіба ми стали багатші? Хіба ти стала здоровша? Яка вартість цієї твоєї молитви? Перестань то робити, перестань постити, молитися, пропадати, днювати, ночувати в тій церкві. Немає вартість твоя молитва жодної. Але це не каже Бог, це каже диявол. Чому Христос властиво так молився? Що означає оті слова: «Отче мій, якщо можливо, нехай мимо мене пройде ця чаша. Однак не я, та як бажаю, лише як ти». Часто, дорогі браття і сестри, розважаючи про цю чашу, ми тільки розважаємо як чаша терпінь, страждань, болю. Ні. Чаша в Старому Завіті уособлює не лише страждання, а загально прийнятий образ Божого гніву. Вся сила Божого гніву за гріхи світу спадає на нього. Це не тільки страждання. В чаші отой Божий гнів Це всі гріхи Адама і Єви. Це вбивство і насильство, терор, це переступлення заповідей Божих, це мордерство, це всі війни, які були до того. І вони переповнюють ту чашу Божого гніву. І та вся чаша має спасти на Христа. Він має випити ту чашу Божого гніву. Так я сказав колись Господь Бог Ізраїлеві: візьми цю чашу з вином гніву з моєї руки і напій з нього всі народи, до яких я тебе посилаю. Нехай п'ють і заточуються, туманіють перед мечем, що я зішлю на них. Оце є важливо. Христос не боїться страждання, але ті всі гріхи, весь той гнів Божий настільки є страшний, що Христос просить: Отче, якщо можливо, візьми від мене цю чашу Твого гніву. І тому знову порівнюємо ту вартість молитви. Коли Христос третій раз чує ні, Він стає і йде. Він каже так: я приймаю цю чашу. Я буду пити цю чашу. І що та молитва дала Ісусові? А то дала, що Він вистояв до кінця. До кінця. Кінцеві його слова на хресті були які? Отче, прийми духа мого. Не нарікання, не страх, не прокльони, не ненависть, а любов. Отче, відпусти їм, бо вони не знають, що чинять. Тому бачимо, що дає молитва. Молитва нас не робить багатими, навіть розумними, навіть здоровими молитва нас не робить, бо тисячі мільйони людей вмирають від хворобів тяжких. Але молитва нам дає силу.
прийняти Божу волю. Молитва нам дає силу бути згідною з Божою волею. Молитва нам дає силу нести наш хрест до кінця, до останнього віддиху нашого життя. Ото є сила молитви. Ото є вартість молитви. І тому, дорогі браття і сестри, знову ми бачимо апостолів. Так, тиждень був тяжкий, надзвичайно тяжкий для них. Це тиждень взлетів, тріумфу і падіння. Вони пережили той тріумф, коли Ісус в неділю в'їжджав до Єрусалиму. І діти йому співали: «Осанна сину Давидовому, вітай царю Ізраїля». Це були емоції, сплеск емоцій. Так. Понеділок Ісус очистив храм. Ви з дому мого Отця зробили печеру розбійників. Вівторок суперечки і проповідь з найвищою владою і впливовими людьми Ізраїля. Щовечора вони мусили йти з Єрусалиму до Витанії, щоб там в Витанії ночувати, перекусити і знову зранку повертатися до Єрусалиму. Середа і четвер – підготовка до Пасхи. Втомлена знову ніч. Вони знесилені. Вони знесилені. Вони є втомлені. І, власне, Христос їх просить о молитву. Моліться зі мною. Ісус Христос ніколи їх не просив о молитву. Христос ніколи їх не просив, щоб вони молилися з ними, щоб вони підтримували. Ісусові властиво є так потрібна в тій хвилі ота молитва. Він чекає на підтримку від них, на їхню молитву. Але не тільки йому, і їм потрібна та молитва. Саме зараз, коли ти є знесилений, коли ти є втомлений, коли тягарі напали на твою родину, на твою сім'ю, на твій нарід, саме нині є вагома молитва, сила молитви. Вони будуть піддані жахливим духовним мукам, боротьбі, але сон миліший. Як сам Христос сказав, дух сильний, але тіло немічне. І вони сказали, а відпочинемо. Кілька хвилин, кілька хвилин поспимо і будемо молитися.
Але фізичний відпочинок їм не приніс щастя. Не приніс. Не витривали. Петро зрікся Ісуса. Всі розбіглися. А тепер, дорогі браття і сестри, як то в нас є? Та нині втомлена, та чо піду до церкви? Та вчора мала стільки роботи. Ой, та нині прийшла з поля, вже не маю сили, зробила на собі знак Святого Хреста та лягла спати. По собі беру. Скільки в таких випадках, дорогі браття і сестри, жаліємо себе. Коли та молитва є потрібна, коли та молитва дасть тобі сили, наснаги, витривалості. Та що чіпаєш, діти, вони маленькі, хай сплють. Бабця каже, діти, онуки, йдіть до церкви. Та ми прийшли з гостини, з родини, з ім'янинів, яка там церква, що ви вчепилися свою церквою. І, властиво, тут потрібна церква. І ти, мамо, тато, вважаєш, що цей відпочинок фізичний, він піде на добро твоєї дитини. Ніколи. Він знищить твою дитину. Він знищить твою дитину. Сім'я, чоловік і жінка, які не молитеся за родину, які в неділю і свята не є в церкві, які вважаєте гуляння, забави, ім'янини, уродини, рибалки, шашлики, ліс – це найважливіше за Пана Бога. Ви знищите свою родину. Ви не встоїтеся, ваша родина не встоїться перед випробуваннями, перед хрестами. Ви задихнетеся, ви не будете мати повітря жити повноцінним сімейним життям. І коли деколи треба натиснути, притиснути і сказати дитину, зберімося зусиллями, зберися. Що було би, якби воїн, який сьогодні воює, сказав, або пішов спати, так як Петро з апостолами? Що було би з нашим краєм? Рашисти вже було б у Львові. Але вони чувають день і ніч, без відпочинку. Вони чувають, захищаючи рідний край. І так само ми сьогодні, коли в Україні війна, ми не можемо сказати, я не йду до церкви, бо там розпродаж, я йду. Ми маємо чувати весь народ при молитві, неустанній молитві, постійній молитві. Бо тільки молитва може нас врятувати. Бо тільки в тому є сила і дух народу. Ми маємо молитися за себе, за військо, за народ.
Але якщо молитви немає, якщо то в церквах п'яте через десяте, раз, два, все, кінець, і всі пішли, і всі щасливі, і священник щасливі, і люди нашу довго молитися, нашу постати і так далі. Оце є проблема, дорогі браття і сестри. І тому Христос сьогодні взиває нас, щоб ми пам'ятали про молитву. Так, сон апостолів довів їх до втечі. Так, і зречення Ісуса. Але якби вони молилися, якби вони, можна сказали, та в такій, може, насилували себе в тій молитві, молилися мимо того і відганяли сон, та молитва би мала вартість, та молитва би втримала їх, та молитва би дала плоди обильні. Але якщо молитву ми ставимо на якесь таке місце, і молитва нам не потрібна, ми не будемо мати жодних, жодних плодів, дорогі браття і сестри. Несправедливість. Ісуса допитують 6 разів. Релігійні керівники юдейського народу Анна, Каяфа і Синедріон. Сьогодні Христа допитує цивільна влада. Пилат, представник Риму, Ірод і знову Пилат. Римське право, юдейський закон було виставлені на посміховисько. Нічого не міняється, що ні? А римське право. Римське право. Юдейський закон виставлені на посміховисько. Чому? Рішення Синедріону було прийнято ще до початку суду. Вони знали, як вирішиться справа. Ще суду не було, свідків не питали, але Синедріон, первосвященники сказали, ми маємо його вбити. Він не має права жити. То хіба це є суд справедливий? Хіба ви, юдеї, ти, первосвященнику, який кличеш людей, дотримуйся закону. Шабат, субота, все. І тут ви людину, не вислухавши, не допровадивши вини, ви засуджуєте на страту? Римське право. Суд римський не знайшов злочинів на покарання. Але Пилат, як боягуз, умиває свої руки і каже, я не винен крови того праведника. Дорогі браття і сестри, а хіба наша країна не пережила того? А хіба як була анексія Криму, де Америка, Англія обіцяла, коли ми здамо ядерну зброю, нам захист і недоторканість наших кордонів, наших границь. Світ 4 роки мовчав. Від 2014 року світ мовчав. Путіна приймали в всіх країнах, з Росією підписували договори. А де міжнародне право? Де міжнародне право? Де право, де обіцянка, що ви давали тому народові його кордони? Ви потоптали право. Ви потоптали те право. І Меркель, і інші. Ви те право потоптали. І нині ми платимо за вас ту велику ціну. Не можна топтати права. То в реколекціях говорив, не можна топтати права, не можна топтати закону. Закон є для того, щоб його дотримуватися, щоб його передавати, щоб його шанувати і любити. Ніхто не має права, ні священник, ні монахиня, ні звичайний робітник, ні президент. Ніхто не має права і закону рушити. Не маємо того права. Кого вибираєте? Варавву чи Ісуса з Назарету? Варава був розбійник, Варава був злочинець. Народ проголосував за Варавву. Хіба нині так не є? Дорогі браття і сестри? Житель Підмосков'я, 22-річний Кирило Бутимін, засуджений на 13 років суворого режиму в Росії. Що зробив той хлопчисько, який має 22 роки? В місті Луховиці, військкомату, він намалював синьо-жовтий прапор, підпалив воєнкомат будівлю і сказав: я не буду воювати проти братів українців. Недавно, в новинах дивився, не запам'ятав ім'я, 19 років двом особам, які підпалили воєнкомат в Росії. Згоріло аж 3 квадратних метри. 3 квадратних метри, що люди просто матрацами за той вогонь загасили.
За що? 19 років суворого режиму. За що? Тепер візьмемо іншу ситуацію. Євгеній Пригожин, так звана організація «Вагнер» в Росії, випустили бандитів, жуліків, ті, які вбивали, крали, насилували. І вони, ідучи на війну проти українців півроку, вони стають героями, вони розходять в російські школи, їх представляють як героїв, вони розказують, як вони б'ють, вбивають українців, спасаючи Росію. Варава і Ісус. Ті бандити сьогодні стали героями, різунами. 12 квітня колишній вагнерівець Андрій Медведєв заявляв, що він впізнав своїх товаришів по службі у відео, де показано, як українському хлопцеві військовому стинають голову. Безправ'я є страшне, жахливе. Варавву випусти нам, йому дай свободу. Йому дай свободу, а Ісуса засуди на смерть. Ісуса вбий. Дорогі мої, так, як це є страшно, що ні? В тих часах, в яких ми живемо. Та як Вадим Татарський говорив, ми всіх вб'ємо, всіх пограбуємо. На жаль, є сьогодні такий світ. І ми маємо просити Бога, щоб Україна ніколи не стала такою. Ми маємо просити Бога, щоб та кров, яка проливається на нашій землі, вона зробила наш народ шляхетним, глибоко віруючим, милосердним і добрим.
Є дуже важливо, дорогі браття і сестри. Надзвичайно важливо. Пам'ятаємо, що ми кожен день вибираємо між Ісусом і Вараввою. Якщо ми чинимо добре, якщо ми не матюкаємося, не проклинаємо, не крадемо, не займаємося корупцією, не зневажаємо нікого, живемо чесно, шляхетно, несемо терпеливо свій хрест, ми є по стороні Ісуса, по стороні правди. Але якщо ми проклинаємо, матюкаємося, не молимося, зневажаємо, крадемо і робимо багато інших безчинств, ми є по стороні Варава. Ісусе, дякуємо Тобі за це, що Ти прийняв і випив ту чашу Божого гніву Отця Небесного. То ми мали пити. Ти за нас випив ту чашу. Ти за нас страждав і переніс всі ці терпіння, болі і муки. І тому, ідучи до Божого гробу, дорогі браття і сестри, той другий рік війни в нашому краю, не спішіть. Церква відкрита цілий день і цілу ніч неустанна молитва. Помоліться за себе, за свої сім'ї, за прощення гріхів наших, за воїнів, які в полоні, їхнє визволення, за тих, які пропали безвісті, за поранених, контужених. Помолімося за свої родини, помолімося за наших померлих, перепросімо Господа Бога за гріхи минулих поколінь, просімо благословення для нашого народу і нашої держави. Тому нехай ті свята будуть молитовними святами, багатими святами на ласку Божу, на Божу любов і Боже милосердя. Пам'ятаємо, це не цвяхи, а мій гріх тебе прибив. Це не люди, а мій гріх тебе судив. Так, це наші гріхи. І тому бажаю, щоб ми побожно йшли в ці дні до молитви.